Яким має бути наступний український президент? Хоча вибори, здається, ще на носі, але я переконаний, що дуже багато українців ставлять собі саме це запитання. Тому що, ну нарешті ж ми хочемо жити нормально. Хто ж нам в цьому допоможе? Знову Зеленський, чи може Залужний, або Порошенка знову покликати, чи ще когось? І тут для вас у мене надзвичайно велике розчарування. Ви думаєте абсолютно в неправильному руслі. А нам треба подумати геть в протилежний бік. Як зробити так, аби президентом міг бути хто завгодно, і при цьому він би все одно виконував волю народу, дотримувався інтересів народу. Якщо президент, звичайно, нам взагалі потрібен. Повірте, це запитання надзвичайно глибоке для світогляду людства, а відповіді криються в українській культурі. Ваші ж думки напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже вам дякую.